Доброго дня, мої любі малята! Дітки, тут у скриньці хтось сховався, наш сьогоднішній гість. Давайте по голосу спробуйте вгадати, хто ж він? Так, у нас сьогодні в гостях собака по прізвиську Барбос. Ось і песик, наш Барбос, білий лобик, чорний ніс. Вірний цуцик ніч не спав, двір безстрашно охороняв. І тепер він дуже хоче кісточки скуштувати соковитою. Ось пес Барбос. У нього є килимок. А для чого собаці килимок? Так, щоби спати на ньому. Ще є у собаки миска. А для чого собаці миска? Щоб їсти із неї. Ще є у собаки кістка. А для чого собаці кістку? Так, щоби гризти її. А ще у собаки є м'яч. А для чого собаці м'яч? Так, щоби гратися з ним. Дітки, давайте разом пограємо в гру «Назви лагідно». Собака, як буде лагідно? Собачка. Килим – килимок. Миска – мисочка. Кость – кісточка. М'яч – м'ячик. Молодці малята. Дітки, наше заняття підійшло до кінця. Я вам кажу до побачення, до нових зустрічей.